Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, ви зараз дізнаєтесь.
Гостроносенька, хвостата, ця тваринка рудувата. Хутро в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. Ви здогадались, малята, хто це? Так, це лисичка. Подивіться, яка вона гарна. Діти, у дикій природі лисиці живуть близько шести-восьми років, а в неволі можуть прожити від двадцяти до двадцяти п'яти років. Найбільше розвиненим почуттям у лисиці є слух і нюх. З їх допомогою звір дізнається про навколишнє середовище. Лисиці часто поселяються поблизу великих міст або передмість. Вони дуже обережні. У разі небезпеки можуть заплутати сліди. Саме тому їх називають хитрою лисицею. Хвіст у лисиці дуже важливий орган. Під час бігу він допомагає їй тримати рівновагу, а взимку служить додатковим захистом від холоду. Переважно харчуються лисиці невеликими тваринками і дрібними гризунами, кроликами, зайчиками та іншими. Дітки, погляньте, яка вона гарна. Давайте її намалюємо.
Для того, щоб намалювати лисичку, нам потрібний білий аркуш паперу, олівці, фломастери. Я буду малювати олівцем і фломастером, а ви будете малювати олівцями. Малюємо посередині аркуша ось такий трикутничок. Це буде обличчя нашої лисички. Вверх ведемо пряму лінію. Далі малюємо такий трикутничок і з іншої сторони малюємо трикутничок. Це будуть вушка. З'єднуємо. Малюємо ось так трикутнички і відділяємо частину кінець, кінець вушка буде у нас. Далі знизу малюємо маленький трикутник, це буде носик лисички. Далі малюємо ось таку лінію. Це буде мордочка нашої лисички. Малюємо очі. Вони у нас будуть опущені вниз. Далі малюємо від мордочки ось таке тулуб лисички з однієї сторони і з іншої сторони. Далі ми малюємо хвилясту лінію. Це буде хвостик нашої лисички.
І зверху ось так малюємо. І з'єднуємо з тулубом. І намалюємо ось тут півколо, це буде у нас животик лисички. Відділимо хвостик, край хвостика, він буде у нас біленьким. Все, діти, розпочинаємо розфарбовувати. Так, тепер ми розфарбовуємо тулуб лисички. Так, тепер будемо розфарбовувати хвостик нашої лисички. Так, ось тепер ми вже закінчуємо розфарбовувати хвостика нашої лисички. Тепер ми будемо малювати кінчики вушка чорним маркером, око, вушко, обведемо нашу лисичку. Ну, ось так. А тепер, малята, домалюємо хутро нашої лисички. Ось такі короткі рисочки. Ну, ось, малята, така лисичка у нас. Можна домалювати їй іще таку зелену полянку, на якій вона сидить. Це за вашим бажанням, малята. Ну, ось така лисичка у нас вийшла, малята.